Якщо ви хочете побувати в джі ті ей, то приїжджайте сюди. Торонто та прилеглі території називають Greater Toronto Area, тобто джі ті ей.
Oh shit. Here we go again.
Торонто живе приблизно три мільйони людей. Це найбільше місто по населенню в Канаді. В Greater Toronto Area живе шість мільйонів людей. І це фінансовий міжнародний центр, це центр моди, культури та спорту і класний архітектурний центр. І за мною ось C N Tower, висота якого п'ятсот п'ятдесят три метри. Поїхали! Якщо ви, не дай Бог, захотіли посеред літа, в середині серпня потрапити до C N Tower, готуйтесь до такої ось черги. Ось, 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 ось. І десь там вона закінчується. Але нам сказали, що це має зайняти не більше, ніж тридцять п'ять або сорок хвилин. Побачимо. Йдемо в кінець черги.
A few inches later.
Ось ми пройшли вже майже всю чергу. Це зайняло приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Так що не бійтесь такої великої черги. Ми вже вон біля входу. Побачимо, що там зверху. п'ятсот п'ятдесят три метри. Пункт перший – погода. Звичайно, взимку в Канаді холодно. В Торонто зимою приблизно мінус сім градусів Цельсію. Як ви бачите, тут багато таких цікавих пасажирів у нас ходять. Насолоджуються гарною, теплою літньою погодою. В наших краях таких звірів майже не зустрінеш. <laughs> Ти, іди сюди. Так ось, погода. Е, взимку приблизно мінус сім градусів, літом часто буває більше, ніж тридцять. Е, в середньому влітку температура приблизно плюс двадцять п'ять. Але що я помітив, погода дуже мінлива, дуже бувають сильні вітри, буває світить дуже сильно сонце і дуже дують, дує вітер, і все одно холодно від цього. Але загалом погода, можна сказати, приблизно така, як в Україні. І як я казав, з цих сильних вітрів тут роблять такі зупинки, щоб вони були якби з усіх сторон були стіни, і ти туди заходиш, і тут всередині наче має бути тепло. Я перевірив, працює. Коли сюди заходиш, набагато краще, ніж коли ти стоїш тут і дують вітри з усіх сторон. Так що лайк.
Пункт номер два – продукти. Ціни на продукти в Торонто досить високі, як і взагалі все. Приблизно на двох має вистачити від семисот до тисячі доларів на харчування. Якщо сильно економити, це може бути майже в два рази менше. Також багато чого залежить від того, в якому саме е, магазині ви купляєте. Ми в основному затарюємося в Walmart, де ціни, як ми помітили, менше, ніж зазвичай в інших супермаркетах. А ще також, якщо ви полюбляєте різні підписки, то можете купити собі, як це називається, Costco, не subscription, membership, і бути частиною Costco, там ціни ще дешевші, але не знаю, ми поки що не, не купили собі. Транспорт в Торонто досить розвинутий. Тут є трамваї, метро, автобуси, тролейбуси і навіть пароми. Ми, до речі, зараз в метро. Один проїзд коштує три тридцять п'ять канадських доларів. Якщо у вас є престо-картка, то три тридцять. Денний проїзний коштує тринадцять п'ятдесят, а місячний проїзний сто п'ятдесят шість канадських доларів. Престо-карту можна поповнити та придбати ось в таких автоматах, вони є на кожній, на кожній станції. Погнали? три тридцять з престо-картою. Всю правду сказав. Так, нам на Union Station, погнали туди. Ми помітили, що е, на західній частині Канади транспорт не такий розвинутий, як в Торонто. Наприклад, в Ванкувері взагалі немає трамваїв. І автобуси в Ванкувері досить часто запізнюються. Тут ми з таким поки що не зіткнулися. Не всі зупинки або станції метро виглядають однаково гарно. Ось, наприклад, Сейнт Патрік виглядає ось так. Мабуть, тут будуть робити якісь реновації скоро. Зато чисто. Загалом. А і пусто, бо вихідний день і дев'ять ранку нікого нема.
Between Saint George and Broadview stations is closed until eleven A M due to work on the Prince.
Навчання в Канаді дуже дороге. В середньому по Канаді починається приблизно від двадцяти тисяч канадських доларів. А в університеті Торонто навчання для міжнародних студентів починається від приблизно шістдесяти п'яти тисяч канадських доларів, що дуже дорого по зрівнянню з Європою.
Ну тут точно можна спіймати вайб великого міста, бо це і є велике місто. Сирени, куча народу, куча безхатьків і наркоманів, сміття. Коротше, сама м'якоть цивілізації. Концерт он якийсь там. І народу просто. Туризм. Звичайно, в Канаді дуже багато туристів, в Торонто також, з різних частин світу. А в середньому, якщо ви хочете поїхати як турист в Торонто, буде готель коштувати від ста доларів, щоб жити десь в Торонто. А поїсти на двох в фастфуді буде коштувати приблизно від тридцяти доларів, а в якомусь нормальному ресторані, звичайно, приблизно від ста. А квиток, наприклад, на сі ен Tower коштує від сорока семи канадських доларів, а ось тут ми на Skylon Tower в Niagara Falls квиток коштує двадцять доларів на чоловіка. Хочу ще коментар сказати, що зараз сонце так пече, що капець, пече. Не чувствуєш?
Пече, пече.
Пече. Капає дощ, капає дощ. А десять секунд назад було так холодно, що я вже думав, не знав, куди це мені дітися від цього морозу. А, якщо тут водопад, то гарно.
А ще рукава мокрі.
Ну це вже друга історія. Не в погоді справа. Біженство. Канада однією з перших країн в світі, яка почала допомагати Україні після вторгнення Росії. З самого початку війни вже видано приблизно шістсот тисяч віз КУАЕТ. З цих шістсот тисяч віз приблизно двісті тисяч українців приїхали і живуть в Канаді. Не так легко після цього отримати permanent residence, тобто постійну візу. Побачимо, що Канада буде далі робити з цими українцями. На жаль, тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року Канада перестала ці візи видавати. Але й досі є різні програми. Є програми не тільки для біженства, є програми в різні провінції, як Prince Edward Island. Ви можете подивитися по ссылкам в описі, я їх залишу. Побачимо, як далі буде справа з біженством в Канаді.
Роботи в Торонто багато, гарно розвинута ай ті-сфера. Середня зарплата по Торонто приблизно сімдесят дві тисячі канадських доларів на рік. Це приблизно чотири тисячі п'ятсот доларів залишається після податків в місяць. Мінімальна зарплата в Торонто сімнадцять доларів двадцять центів. Це приблизно дві тисячі триста доларів після податків. І не забувайте, що ціни що в магазинах, що зарплати завжди вказані без податків, що може бути незвично для європейців. Ось таку можна знайти роботу. Не знаю, яка у хлопців зарплата, але я думаю, що не дуже далеко вона від мінімальної, але досить небезпечно на такій висоті падати далеко. Житло в Торонто дуже дороге. Однокімнатна квартира вам обійдеться приблизно від двох тисяч шістсот канадських доларів на місяць. Студію можна, якщо дуже пощастить, знайти від двох тисяч доларів. Люди часто знімають квартири разом з сусідами, що називають sublet, щоб зекономити. Якщо ви хочете придбати квартиру, то це буде коштувати вам приблизно від п'ятисот тисяч канадських доларів. А якщо хочете придбати будинок в зоні Торонто, то це буде коштувати від одного мільйона. Хтось купляє собі квартири, машини. Я не знаю, а в нас от самий складний вибір на сьогодні. А вони ще ж, мабуть, дорого коштують по десять доларів чи скільки. Оця маленька скільки коштує? Безкоштовно. А цей сім баксів, а цей також сім баксів. Ну, по сім баксів. Краса. Ось таке ось Торонто. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до наступних відео. Па-па!
Е, і ми сьогодні розкажемо вам вісім порад про Торонто. Та якби і все. В університеті Торонто навчання починається для міжнародних студентів від шістдесяти п'яти тисяч. Заново все. Погода в Канаді так, спочатку. Потім, ще я що хотів сказати.
Ми купуємо продукти.
Точно. Має вистачити. Також е, ви можете... І ще раз.